Дня, ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи, і хочу запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль. Це є Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року, повністю електричний автомобіль, дев'яносто дві тисячі пробігу. Кого зацікавить даний автомобіль, на сьогодні він є актуальний. Буквально пару хвилин назад ми приїхали по зовсім другому питанні і нам запропонували. Дуже гарний має такий, ну, темно-темно-коричневий відтінок. Ні то чорний, ні то коричневий. Ну, гарно виглядає. І, в принципі, невеликий пробіг, дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу. Вартість автомобіля в Україні буде становити вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Кого зацікавив ось такий автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Також можна буде підібрати, якщо кого цікавий електричний автомобіль, це Volkswagen Golf, Jaguar I-Pace, тобто будь-який електроавтомобіль, який вас цікавить, можна буде підшукати, знайти, оформити всі потрібні документи на експорт, ну і в принципі все те, що потрібно у нас в Україні. Як ви знаєте, на електромобілі немає розмитнення, тобто сплачується тільки одне євро за один кіловат батареї, і при реєстрації не сплачується пенсійний фонд. Тобто, от якщо брати ось цей Nissan Leaf, в нього ємність батареї сорок кіловат, ви сплачуєте мито всього-навсього сорок євро, і при реєстрації тільки пенсійний фонд, о, пенсійний фонд не, не сплачується, а сплачується експертиза і номера. І, в принципі, все. Ось так зараз вам покажу, як він виглядає в салоні. Ну, багажне відділення, я б не сказав, що воно велике, ну, і не б сказав, що воно маленьке. Дійсно хватає е, місця для будь-яких речей. Має два кабеля, бистра зарядка і повільна зарядка. Салончик автомобіля теж досить таки вмістимий, об'ємний. Як ви бачите, між передніми і задніми сидіння досить таки достатньо місця. По комплектації має мертві зони в дзеркалах. Ось, мертві зони в дзеркалах. Всі чотири склопідіймачі, складання дзеркал, шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось так у нас виглядає дисплей. Ось зараз заправлена батарея на дев'яносто вісім відсотків, показує двісті тридцять три кілометри запас ходу. Також в автомобілі в нас камера заднього виду і всі камери, тобто триста шістдесят градусів, повністю весь обзор.
Є автозатемнення заднього скла, дістроніки, мультикермо, клімати, навігація, круїз-контролі, це все присутнє ось в цьому автомобілі. Ще раз хочу зауважити, ціна даного автомобіля вісімнадцять тисяч п'ятсот в доларах. Пробіг, пробіг в автомобілі, е, чекайте, де то розібратися. Ну, я його ось дев'яносто дві тисячі сто сорок один кілометр на сьогоднішній день. Зараз ми е, закинемо його на YouTube канал, кого зацікавить. Ще раз нагадую свій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну і кого цікавлять будь-які автомобілі, можете телефонувати, я на всі питання вам надам відповідь. Всім дякую за увагу, до побачення, до нових відео.